Ми не робимо собі кумирів і не хочемо бути схожими на улюблених героїв, бо ми самі герої. Ми здатні на неймовірні подвиги в іграх, але і в реальності можемо дати прочуханки, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: як музика з ігор впливає на людей. Щоб дізнатись це, ігронавти вирушили на концерт симфонічного оркестру.
Я с играми знакома именно благодаря музыке.
Ігронавти відкривають таємницю, як отримати платні ігри абсолютно безкоштовно.
Щомісяця впродовж року я отримую по 4-5 ігор типу Crysis 3, Dead Space, Battlefield, Saints Row.
Як це зробити? Дізнайся у фокусі. Емікс проти ATV. Гра про гонки від справжніх гонщиків.
Фішка у тому, що ми і самі колись займались мотоспортом.
Стати зіркою мотокросу тобі допоможуть у ексклюзиві. Які ігри можуть стати політичними партіями? Довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина.
Все привыкли, что в игры можно поиграть на приставках или ПК, но сегодня в Киеве Cantabile Orchestra докажет, что в игры можно поиграть и на музыкальных инструментах.
Cantabile Orchestra – це єдиний симфонічний оркестр, який виконує музику з відеоігор на території СНД.
Місця, інструменти, ноти, музиканти готуються максимально серйозно.
Сьогодні ми маємо честь зіграти для вас музику із комп'ютерних ігор.
Повний зал ігронавтів зустрів оркестр гомоном і оплесками. Адже на цей концерт під назвою «З гарматами та магією» чекали цілий рік, щоб поринути у музичну подорож між фентезійними та футуристичними світами.
У останній частині цієї серії Total War Rome 2 ми знову потрапляємо до Древнього Риму напередодні його загибелі.
Минулоріч ігронавти мали нагоду насолодитись улюбленою музикою зі Скайриму, Принца Персії та навіть Кастелванії. Та за рік оркестр суттєво збільшився, а репертуар значно змінився.
У нас дуже виросла якість виконання. У нас з'явився свій міні-хор, якого не було 2 роки тому. У нас з'явилися нові люди в колективі. Оркестр сам по собі ще, окрім хору, ще більш розширився. Сьогодні в нас взагалі досить такий концерт бойовий, я б сказала, тому що ми додали до репертуару музику з Battlefield, з Call of Duty, з Total War.
А из Watch Dogs саундтрека не было. Вас это не огорчило?
А от ігронавтам концерт сподобався.
Я с играми знакома именно благодаря музыке. Оркестр — это уникально и неповторимо, и я очень рада, что у нас такое в Украине есть.
Полюбляєш музику з ігор, можеш її послухати, а можеш і сам навчитись її виконувати.
Cantabile Orchestra вдохновляет. Вот вам камбуха из Мортала.
Кантабіле Оркестра вкотре довів, що ігри — це не забавка. Як роблять музику до ігор, ти дізнаєшся у наступних випусках. А просто зараз про ігри, які вже вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі в Ігронавтах.